Товариство, доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода радий вас вітати. Друзі, нас потихеньку продовжує поливати, але робота має виконуватись. Тому натискаємо вподобаєчку і біжимо працювати. Малеча наша нямає молочко, жевжики убиваються за цицьку. Ми тим часом займаємося тим, що підготовлюємо до відлучки наших поросяток бокси, в яких вони будуть у нас знаходитися на дорощуванні. Глобально, в принципі, вся підготовка вона дуже проста. Якраз от трішечки обробили наші стіни негашеним вапном для того, щоб більш естетичного виду придати нашому свинарнику. За день до того, як поросятка будуть переїжджати в оцей станочок, оброблю ретельно все сухою дезінфекцією кліносаном, ну і будуть наші поросятка переїжджати вже сюди і будуть, можна так сказати, переходити до повноцінного життя. Понямали, можна далі бешкетувати. Ми вже встигли і картопельку закопати. Якраз оцей дощик, він дуже-дуже, я думаю, сприятливо повпливає на урожай. Ну, як мінімум, ми на це дуже надіємося. Ну, а ця частина свинарничка в нас також в перспективі буде оброблятися, але до цього ще руки наші не дійшли. Родільне відділення також підлягає під обробленими.
Не обручку.
Якраз залишилися два станочки, в яких у мене знаходяться свинки із поросятками. План такий, що поросяток відділяємо у ті станочки, які я показував. Свинок виганяємо в окремий станочок, де вони будуть приходити в охоту і запліднюватися. Ну а далі все ретельно вимітаємо, прибираємо, дезінфікуємо тим же самим негашеним вапном, в послідуючому суха дезінфекція і, в принципі, родільне відділення буде потихеньку готуватися до наступних опоросів. Неодноразово також в коментарях там запитували мене стосовно того, чи мию я родільне відділення чи ні, друзі. Ну, в отакому от виконанні, в якому виконане родільне відділення у мене, в принципі, я би так сказав, не є якби ефективно оце от миття, тому що щільової підлоги немає, буде тут накопичуватися страшенна волога, тим паче, що в мене родільне відділення, воно поєднане із свинарником, де знаходяться поросятка на дорощуванні, де свиноматки знаходяться, тому, ну, в принципі, я не використовую таку от схематику, ну а в цілому найбільш ефективний спосіб і найбільш дієвий спосіб проведення дезінфекції — це спочатку вимивання все до ідеальних кондицій, потім волога дезінфекція, ну а перед самим ставленням свинок на опорос в ідеалі ще потрібно проводити і суху дезінфекцію. Але, повторююсь, маємо, що маємо, виходимо із ситуації так, як можемо. Процес годівлі наших безхвостих продовжується.
Поки на нас посипає дощик, якраз от ідеальний період. Я дуже люблю такі моменти, коли на дворі певною мірою негода, ховаєшся собі в складське приміщення, таке а-ля чоловіча, можна так сказати, майстерня в якійсь мірі. Да? У мене вона чоловіча свиняча. Ну і будемо виготовляти комбікорм для наших ремонтних свинок. Для супоросних свиноматок я вчора 300 кг комбікорму виготовив. Цього більше ніж на недільку мені вистачить. Робимо зараз певні запаси, так як регулярно у нас світло відключають, ну і ми маємо і себе, і наших свинок трішечки страхувати. Вчора обговорювали разом з вами всі ті добавки, точніше я вам показував і розказував про всі ті добавки, які я використовую у себе на господарстві. Дякую, до речі, всім хлопцям, хлопцям і жінкам, які писали там в коментарях ті чи інші добавки, які ви використовуєте у себе на господарствах. Ну, є у нас маленьке уявлення того, чим саме наші господарі українські годують своїх свинок. Значить, разом з тим комбікорм для тих поросяток, яких я буду відлучати у суботу, уже вчора виготовив. Отака от його консистенція. Зернова група у виді пшениці, кукурудзи, ячменю, БМВД 30%. Ну і наша смакота, і якраз от запорука росту наших поросяток виготовлена. Пересипав його в такий от мішечок. Якраз от цей от мішечок в день, коли наші поросятка відлучаться від свинки, переїде у свинарник. Ну і мені так зручно годувати і слідкувати за тим, скільки і як їдять наші. Ще одне питання, яке буквально під вчорашнім відеоматеріальчиком один із наших глядачів ставив, досить актуальне, важливе питання. Питання це стосувалось того, взагалі, чи можливо переводити поросяток від свиноматки відразу на стартовий комбікорм, і чи робив, і чи роблю так я.
Про це трішечки.
Трішечки пізніше, а поки знаходимося в складському приміщенні, якраз от одне питання ще, яке вчора один із наших глядачів задавав, стосувалося воно того, скільки потрібно часу для вимішування комбікорму у нашому кормозмішувачі. Як завод-виробник вказує, кормозмішувач оцей КС-450, він відповідно на 450 кг комбікорму. Повну загрузку якраз от відповідно до його об'єму я не робив. Зараз виготовляю на постійній основі 300 кг. Так от 300 кг змішує він порядка 8-10 хвилин. В принципі, знову ж таки, все залежить від зернової групи.
Якщо в кормозмішувачі комбікорм, який виготовляється із пшениці, із кукурудзи, в принципі, вимішування відбувається ще швидше, десь хвилин 5-7 максимум, оці от 300 кг. Якщо ми додаємо, а я саме в той комбікорм, який виготовляв учора, додавав 20% висівок, то отакий от комбікорм, він вимішується трішечки-трішечки довше. Ну і в цілому також хлопці запитували з приводу того, яка максимальна кількість комбікорму в оцей от кормозмішувач влазить. Знову ж таки, як пише завод-виробник, 450 кг, але знову ж таки все залежить від самої зернової групи. Якщо це сипучка, ну та ж сама пшениця, ячмінь, кукурудза, то в принципі можливо десь під 400 кг і влізе. Вчора, наприклад, виготовляв 300 кг комбікорму, виходить 3 мішечки додавав я висівок пшеничних, ну і, як ви бачили вчора, в принципі, відсотків, напевно, на 80 кормозмішувач був заповнений. Ну, не знаю, при таких обставинах там максимум кілограм 350 буде в нього влазить. Повторюсь, я не пробував завантажувати в нього максимальну кількість комбікорму, так от, щоб з впевненістю сказати, що там 450 влізе чи не влізе. 300 влазить 100%, абсолютно без ніяких проблем. Але я думаю, рано чи пізно дійдемо ми і до максимальної кількості комбікорму, яке обов'язково спробуємо, скільки ж він і скільки ж у нього точніше влазить.
Що стосується
Стосується переводу поросяток відразу від свиноматки на стартовий комбікорм. Значить, працювали ми і за отакою от схемою. Єдине, що хочеться сказати, що потрібно розуміти, що поросятка, відлучені від свиноматки у 28-денний період, вони в якійсь мірі стопоряться при відлучці відразу на стартовий комбікорм, і темпи росту вони трішечки втрачаються. Але в цілому, якщо ви будете відлучати поросяток від свиноматки там після 35-38 днів, коли поросятка дуже потужна і дуже гарна починають під'їдати комбікорм під самою свиноматкою, то в принципі оцей от інтервал і оцей от період при відлучці поросяток і переводі на предстартовий комбікорм глобально він і не потрібний. Звичайно, це максимально ідеальний варіант відлучки поросятки від свиноматки і переводу на предстартовий комбікорм, так як в цьому от предстартовому комбікормі ряд мікро-макроелементів, які дозволяють обмінним процесам вийти на оптимальний, можна так сказати, режим у поросятки. Ну, відповідно, наша поросятка росте максимально швидко, максимально ефективно, отримує потрібний набор мікро-макроелементів на початкових стадіях після відлучки. Ну, але глобально, знову ж таки, у нас не свинокомплекси, ми не гонимось за якимись супер-мега результатами, відштовхуємося в першу чергу від того, що ми можемо на своєму господарстві дозволити, що ринкові умови нам можуть дозволити нашим поросяткам в цілому. Безпосередньо зараз, я думаю, і ціни на маленьких поросяток, і глобально ціни на відгодівлю дозволяють нам бавити наших безхвостиків гарними, якісними, збалансованими комбікормами. Що буде далі, поживемо, побачимо. Дай Бог поживемо і дай Бог побачимо. Ну, а в цілому абсолютно робоча схема. Єдине, що потрібно поросяток трішечки перетримувати під свиноматкою, тому що 28-денні поросятка для них це доволі потужний комбікорм. Ну і можуть виникати ряд ускладнень у виді діарей. Ну, або ж можна також відлучати свиноматок від поросяток від свиноматки у 28 днів. Єдине, що кількість і відсоток вводу цього стартового БМВД, це стартовий комбікорм, робити меншим, заодно робити менш потужним комбікорм, щоб якраз оцих от переїдань і ускладнень у нас не відбувалось. Да? От ти вредина, от ти вредина, куди ти? Так що такі у нас справи. Так що, товариство, буду з превеликим задоволенням читати всі ваші запитання. Якщо у когось є якісь пропозиції з приводу того, що ви хочете побачити і почути в наступних відеоматеріальчиках, обов'язково пишіть про це. Обов'язково також пам'ятаю, дуже велика кількість підписників писали з приводу того, щоб зробив я відео повне із назвами всіх вакцин, із дозуваннями, які коляться свиноматкам. Обов'язково дойдуть руки у нас і до цього. Ну а далі біжимо працювати. Друзі, дякую всім за увагу. Побачимось і почуємось у нових відосиках. Іди вже звідси, жопа. Бережіть себе, рідних, близьких, гарних приростів. До нових зустрічей.